Я підняв свої записи на 2018 год. У мене навіть є бумажка. Зараз покажу її, щоб не думали, що я брехун. Нашов. Дивіться, бумажечка в клітинку, пожовкша. На бумажечці намальовано отакий малюнок. Зараз як в цьому розбиратися, я хз. Нема ні номіналів, нічого не указано. Ззаді указано отак от. Neck 5000, провод 007. Брідж по 5000 вітків. Ага, дивіться, як хитро. 3000 вітків провода 007. І вершок, самий кінець, там, де вітки самі великі, провод 006. Да. Тут написано брідж і написано 2х, тобто 2 х. Да, в перший бас цей мав деку, де в бриджі був хамбакер. Тут написано вівторок, 4 грудня 18 року. Тобто 19 рік, 20, 21, 22, 23, пройшло 5 років. Бумажка абсолютно подлинна. Написано вівторок. Можна по календарю подивитися. Пройшло 5 років. Ну, якщо сьогодні в нас перше число, ну через 3 дня пройде 5 років. Я 5 років не міняв струни, поміняв струни. І мене, як каже один главний русачок, надули. Нагло обманули. Тобто сказали, що є струни, які звучать бомба, мене все устраює. Я купив ці струни і, естественно, ну, я відео знімав, казав. Як я можу досвід за все своє життя по басам не отснять відео на YouTube і не показати, як цей бас дише? Ну, я не можу казати, що аналогов нет. Аналоги є, тому що мастерів по басам валом. Дуже багато мастерів, значно сильніших за мене, не роблять баси з прекрасним звуком. Ну, я не буду якби перебільшувати. Ну, люди, як правило, щось ставлять стандартне або там щось незначительно щось переробляють. Вони не роблять датчики сугубо під определенну задачу. Тобто, або вони не вміють, або вони не хочуть заморачуватися. Я конкретно заморачуюсь, тому що це мій фах.
І я розумію, що на цих струнах, що я купив, я не можу засняти матеріал, тому що це зашквар. У мене дві варвіковські струни осталися, які строять, три струни, які не строять. Не строять прям. Так не строять, що на них невозможно грати і тим більше записувати, тому що це буде самий настоящий зашквар. Да, і я думаю, ну що, ну не буду тоді я записувати Рамштайн. Ну, пожалуйста, ну, хай YouTube буде без цього відео. YouTube без цього відео проживе, кроме того, мало хто з людей вообще інтересується конкретно басами. Ну, давайте будемо чесними, мало. Це така узка спеціальність, яка подобається далеко не всім. Ну, якщо мені нравиться ця тема, то нравиться це комусь чи не нравиться, я це зневажаю. До речі, в далекому там якомусь, я не знаю, 16-му році там, чи 15-му році безобідне відео з отснятим джазбасом. Я навіть треба було попитати, як цього пацана звати, тому що я забувся за цей весь час. Але відео нашлося, і от відео бачили, що в мене в хазяйстві був мексиканський бас. На секундочку, на той рік, коли він його присилав, його вартість середня в OLX коштувала 20 тисяч гривнів. На секундочку, людині, яка не вміє, незнайомій, такий інструмент не пришлють. Якщо мені людина довірила це, значить, людина побачила, може, в діалогі я з нею побалакав, може, викликав якесь довір'я, хто зна. А може, людина так задовбалася з звуком, який у неї був, і він їй так не подобався, що вона вже думає, хай хоч що-небудь зробить, аби тільки не так, як було. Тобто бас у нього був мексиканський. Але ж ми зараз балакаємо за мене конкретно. Да, і я думаю, що робить? Вопрос просто забить і цю тему повністю закинуть. Це я буду напоминати одного свого друга. Він усе, що не робить, все закидує, все починає, все закидує. І я не хочу до такого діла, ну, будь похожим в цьому на нього. І тому вирішив я все-таки поспілкуватися із спеціалістами. В чому фішка? В чому питання? Чому струни варвіковські не інтенсивної гри, а досить безпосередньої, там, ну, коли-не-коли, але щоб три струни з п'яти перестало строїть, ну це, вибачте мене, це взагалі, ну це так не годиться.
Чому струни нові, які я купив, значно тихіші від тих, що треба? Мені чоловік з великим опытом сказав: "Знаєш що, Ваня, даже в брендових струнах случається жопа". Я кажу: "З цього моменту поподробнее". Каже: "Я спілкувався і спілкуюся з музикантами, які постійно працюють на сцені, які постійно купляють струни і постійно мають свої улюблені набори, діаметри і таке інше. І от вони купляють американські струни ізвісної фірми, і вони знають, що ці струни вже не будуть строїть. Але вони знають, наскільки вони не будуть строїть і на яких ладах. Тобто вони вже пристосувалися під ці струни". Я говорю: "То есть ви предлагаєте мені на басу, щоб я знімав відеоматеріал і казав, що треба пристосуватися? Ну, це теж щось. Ну, це, мені така відповідь не подобається". Він каже: "Є ще один варіант. Є струни, які провірені временем, ну, десятками років. Струни не D'Addario, струни не Ernie Ball, струни не Dean Markley, струни не Elixir, струни не Warwick". Я говорю: "А чим же Warwick?" Каже: "Тобі Warwick попалися стальні. Тобто самі струни, там написано на пачці не нікель, а steel. Я думав, ну steel то й steel. Оказується, в сплаві з нікелем добавлено железо для повишеної магнітності, тому вони і громче за всі остальні струни. Тобто це не то, що їхня фішка, це просто зроблено, щоб когось там, наприклад, галімі якісь датчики, і просто щоб бас звучав громче. Випустили такі струни. От і все. Тобто в мене просто був такий набор струн. Називався він, по-моєму, 45130 чи 45135. Отакий от був набор. Мені все подобалося, все нравилося. Я говорю: "Ну давайте ці струни". Він каже: "Пожалуйста, з вас штука 316 гривень". Я говорю: "Скільки, скільки? 1316 гривень". Я говорю: "Ви що, предлагаєте мені за те, щоб зняти одне відео, єдине, платити ті бабки?" Він каже: "Ну не хочеш — не бери, ну просто знай, що ти можеш 10 наборів купити. І не факт, що ти Купиш струни, які будуть тебе повністю устраивать. Ці струни, возможно, тебе на 100% устраивать не будуть, но вони будуть нормально строить, вони будуть нормально звучати, і вони не будуть супер тихі. Я говорю, а ви розумієте, що у мене бас. Кстати, дивіться, що таке кончена струна? Дивіться. Вона хвилею такою ментиляється. Ну це такий брак, і вона, ну, прям ніде не строїть. Я говорю, а скидочка якась буде? Каже, ну да, скидочку тобі зробимо, ну знай, що даже D'Addario на сьогоднішній день підробляють. Я говорю, ну давайте якісь американські закажемо струни. Каже, ти що думаєш, там в 100 раз лучше? Брак, те, що для тебе брак, в Америці це норма. Тобто ти хочеш більше, чим тобі можуть запропонувати. Тобто, або тобі треба смиритися, або бери те, що провірено временем. Ну, я думаю, оце куплю последний раз уже. Ну, якщо вже і це надують, ну то що, то буду терпіти 5 год, буду вас мучить поганими звуками. А що робить? Ну що робить? Нема куди діться. До речі, видно, що мої ці, як це називається? Стальні струни, вони являються більш такими темними. Ну, прям видно все по цвету, я можу прям показати. На камеру так не особо видно. Ну, мої так значно темніші. Ось, я можу ось даже переставити. Да, це именно, ну, їх називають стальні, але вони не ржавіють, одним словом. Я думаю, куплю. Кажу ж йому, так в мене, говорю, бас так стріляє, так стріляє, ну просто стекла там выше крыши, просто выше крыши. Він каже, ну і прекрасно, хай люди почують, що ти можеш даже на пасивному басу зробити звук активного баса. Я говорю, ну, хай це побачить там 2-3 чоловіка, ну, нести такі витрати ради 2-3 чоловік. Він каже, ну, дивися, якщо ти чувствуєш, що до тебе цього ніхто не ділав, то покажи людям. Ну, я думаю, ладно, это буде мій последний раз, коли я купляю струни. До баса буду мучитися. Ну, куплять більше не буду дорогих струн. Ну, чоловіку повірив, якби купив пачку. Вони децл тонше, чим це положено.
Децл тоньше, чим це положено. І тепер задаюся вопросом, а що ж можна сыграть? Що можна сыграть на варвіковському звукі? Варвіковський звук — це треба стріляти слепом. Тобто вся його фішка — це перкусійність. Тобто бас передає не тільки бас, а удар по струні, шкрібок по струні, слайд по струні. Він передає геть все. Тобто, якщо я раніше мог там ногтем зачепити, пучкою зачепити, і звук був плюс-мінус одинаковий, то тут така фішка вже не прокатить. Тут чуть абсолютно все. Виникла задача, а який робити темброблок? Справа в тім, що на активних басах є режим пасива, але навіть щоб в пасивному режимі він працював, все рівно треба купляти батарейку. Там так зроблено по схемі, що якщо батарейка у вас не працює або сівша, то у вас бас не буде звучати взагалі. Тобто батарейка там должна бути. Насправді режим пасива пасивним не являється. Він все одно пропускається через предусилитель, і все рівно він захватує вже свій окрас свого інструмента, свого предусилителя. Тобто він з повноцінним пасивним інструментом не може сперечатися. Зараз переключу камеру, тому що вже закончилась ця пам'ять. Зараз переключу.